Качелі в Трампа такі?
Ну, подобається йому, як воно горить, знаєте, хочеться сказати. Горить геополітична шахівниця світу. Таке враження, що він не знає, який крок наступний зробити.
Хм. Все ж таки не знає.
Якщо кілька місяців тому я говорив про те, що я маю надію на його сильні позиції, а зараз я все більше бачу, наскільки він залежний від тих, хто його привів до влади. І я думаю, що це не в їхніх інтересах. Не в їхніх інтересах відмовлятися від відновлення співпраці з Росією. Якщо я не помиляюсь, на карті а, вартості ресурсів у них, здається, сімдесят п'ять трильйонів корисних копалин різних. Тому, ну, можете приблизно порівняти. Наших умовно двадцять, їхніх сімдесят п'ять. Хто важливіший?
Угу.
Плюс багато американців заточені на те, що важливіша боротьба буде відбуватися в Південно-Тихоокеанському регіоні. Але, знаєте, повільними кроками. Mm-hmm. Сьогодні ми мали у Верховній Раді зустріч народних депутатів з представниками культурного десанту Збройних сил України з ем зе ес. Микола Серга і його колеги, музиканти, зробили дуже хорошу роботу. Я насправді вражений, тому що я думав дещо по-іншому до того, як я побачив цей фільм і ми поговорили з ними.
Угу.
Я нагадаю, що Микола Серга зараз є навіть радником міністра ем зе ес, і він справді на своєму місці. Він має відповідну освіту, підготовку в сфері культурної дипломатії, менеджменту, управління маркетингу. І те, як вони розповідали, коли вони проїхали майже половиною штатів Сполучених Штатів, провели понад двісті п'ятдесят івентів, вони зустрічалися від маленьких громад до заводів Lockheed і до Пентагону. В Пентагоні вперше звучав гімн України, ніколи до цього цього не було.
Ого. Угу.
Те, як вони а, відчувають а, різницю в різних штатах, різних громадах настрою людей і заходять до них з правильними меседжами, фактично може скластися в інструкцію для дипломатів і консулів всіх країн світу, де представлена Україна. Тому що а, динаміка, з якою вони вибудовують цю роботу, в ті висновки, вони а, навіть зацікавили більшість наших колег для того, щоб краще зрозуміти оцю от специфіку, справді різноманіття а, різних міст і штатів, тому що а, до різних представників Конгресу, Сенату можна підходити по-різному.
Ну, звичайно.
Десь через виборців, десь через тематику їм близьку, десь через спорт, десь через музику, десь через спільні інтереси а, і так далі. Не всі однаково ставилися, але те, що точно було пророблено величезна робота.